Це Скіф, друг Скіф.
Я хочу передати привіт моїй мамі.
Що ти, блядь, несеш?
Я був обмежено придатний.
Смерть ворогам!
Потрібно тримати голову як можна ближче до снаряду.
Погоди, тут вообще песня.
Нормальний кабачочок.
Распаковка! Блядь. І так, друзі, знайомтесь, це Скіф, друг Скіф. Він е, сапер, і він зараз розкаже тепер за свою роботу. Що треба знати для того, щоб стати сапером? Що треба, ну, що ти вообще, як ти став сапером вообще?
Там, типу, сказали, будеш сапером. Я сказав, ні, не буду, але, ну, типа, прийшлося.
А, все?
Да.
Нормально. Ну і тобі подобається?
Ну, така скучновата буває робота. Звісно, літати воно веселіше, трохи лучше, але і сапером теж кайфово.
Так. Що ти робиш?
Я збираю ретранслятор.
Ага, це все, це, коротше, ретрик, да?
Да, такий трошечки покручений. В принципі, як і наша позиція, яка називається.
Покруч.
Покруч. Ну, типа, да, это ретричек.
Ми зараз тупо приїхали. З чого починається робота?
Робота починається з воно.
З чого? З ганамутства? З, блядь. Робота починається з того, що з, зранку, зранку нормальний срач був, блядь. І ми їздили туди-сюди назад, блядь.
Що він таке каже? Він бреше. Брехло, помилок. Фу. Привіт, можна передавати?
Передавай.
Я хочу передати привіт моїй мамі, папі, моїй улюбленій сестрі і брату, а також одній людині, за якою дуже сумую, її звати Тетянка. Тетянка, скоро приїду, сонце. Чекай мене.
Все, Тетянки привіт. Все, всім привіт.
Тетянка. Я одіну зараз бронік. Не треба на мене кричати, бо вона побачить відео з броніком і...
Та ми тут вообще безопасно, ми дуже далеко, типу, все чітко.
Я їбу.
Погоди, тут вообще пісня. Що, що треба вміти знати, щоб бути, коротше, сапером, щоб не подорватися, щоб, <laughs> щоб нормально все було?
Там, типу, як вибухівка, вона не любить таких клопітливих людей. Потрібно не поспішати. Якщо воно туди не лізе, то насильно пихати не треба.
Ага.
І потрібно як соблюдати алгоритм дій своїх.
Алгоритм дії, типу, послідовність правильно, да?
Да. Послідовність, алгоритм, перевіряти все, прозванювати, і все буде чітко. Ну, взагалі, як сказали сапери, взагалі головне правило – це потрібно тримати голову як можна ближче до снаряду. І, типу, кому ти треба, будеш потім самовар без ручок, без ножок, а так сразу ляп і все.
Блядь.
Жорстко, ну.
Ну, жорстко, ну, як, як є, да, ну реально.
Якась доля правди в цьому є.
Ну, а ти взагалі не боїшся? Ну, щоб, блядь, якось щось неправильно зробити, щоб щось пішло не так. Бо що я очкую дуже сильно.
Та ну ні, воно якось, ну, перші рази, як це робиш, то воно буває, типа, трохи стрьомно. Там ти такий, о, щось нове для себе відкриваєш, для всіх там вибухівка, це от все, щось неправильно зробив, значить воно бахнуло, або там впустив. Ну, типа, ні. У нас така вибухівка, що потрібно її скласти докупи, щоб вона взірвалась. І Якщо все правильно робиш, то нічого страшного не, не станеться. Поки ти не вкрутиш в нього кадешку, типа, ну, не підсоєдиниш її до плати ініціації, то нічого з ним не станеться.
Ну, ну, тобто воно просто як кусок железяки, який е, начинений, типу, взривчаткою, але по факту, ну, нічого з ним не станеться.
Да, да, ну типа.
Ну, тільки якщо там не, не підпалить, не кинуть там вогонь, там, е, ну, коротше, не буде ніякої такої штуки.
Та мені здається, ну, що вибуху навіть не буде, якщо ти кинеш вогонь. Воно буде горіть, вигорать, типа, ну.
А, ну, типу, вибухівка не спрацює якось, типу, детонація якась.
Ну, кадешка як працює? Типу, просто обичним огнем ти її там електроспічкою не запалиш. Тобі потрібно зробити детонатор, кумулятивний детонатор, струя пробиває там таку мембрану, і після чого йде детонація снаряду.
А, тобто, ну, типу, в принципі, не все так просто. Ну, типу, воно наче просто, але просто так підірвати щось ти не зможеш.
Ні, воно.
Треба.
Ну, кадешку вкрутить, взять крону, замкнуть два провода, типу, тоді воно ляпне. А дать ток, а...
А, тобто, в принципі, без цієї кадешки, типу, нічого не буде.
Ні.
А, ну, тоді, вообще, типу, в принципі, це все без...
Ну, якщо накольника немає, якщо скрутили накольник, то нічого не буде страшного.
більш-менш безопавно. А це в нас наша пташка. Блядь, <laughs> ку ар-код, українська команда.
Дякуємо нашому волонтерському штабу за те, що підганяєте нам дрони для того, щоб ми робили смерть ворогам.
Смерть ворогам! Бля, я думав, вона більше.
Вона не дуже велика, але тягне на собі достатньо.
Да? Скільки вона може перевозити?
Ну, дивись, якщо кидати з руки, то я кидаю з руки, наприклад.
З руки це що? А, ти, а, ти прям, типу, стоїш, просто з руки запускаєш.
Так. Я чоловік катапульта чисто.
<laughs>
З руки, якщо я кидаю, то саме більше, скільки я кидав, це три з половиною кілограми.
Це вага боєприпаса?
Так. Ну і ще плюс вона споряджена баткою на двадцять одну тисячу міліампер, це теж там трошки ваги є.
А вона, це яка, літіонна?
Не, літій полімер, по-моєму.
Літіополімерна?
Літіон, Леон. Да, літіон, наверное. Літіон. А так, вообще, підйомна сила пташки, якщо запускати із катапульти, то вона тягне і п'ять, і шість кілограм. Хлопці да, да.
О, так там нормально смерть можна робити, блядь.
Хлопці казали, що кидали навіть вісім, але, типа, відлетіли крилами.
Бля, ну це скільки в неї? Розмах десь, ну, майже два метри, да?
Ну да, да, десь так.
Вона собі, сама по собі не важка, типу, ми воно в коробках їх несли, типу, вообще, ну, вообще не важка.
Конструкція пташки максимально проста.
Ну, я так викупаю, що вона, ну, типу, як от ланцети, вони теж зроблені з говна і палок. Я нещодавно, типу, коли був в артилерії, то там е- недалеко від пацанів е- лежав ланцет. Типу, я знаю, що по шматкам брав, він їбать з пінопласта просто, блядь.
Да, да. Ця пташка теж, типа, пінопласта, фанери. Соєвості, типа, не дуже дорога.
Е, як ти потрапив взагалі в тройку, е, який, типу, в тебе шлях після початку повномасштабки?
Я сам з Херсонської області, з лівого берега Херсонщини. Зараз мій дім окуповано. Я тоді поїхав до своєї колишньої дівчини в Запорізьку область і в місті Мелітополь зустрів початок повномасштабки.
Угу. Нормально.
Пробувши там два місяці, я виїхав в Запоріжжя, хоча колишня тянула поїхати через Крим, типу, спетлять за бугор і будь за бугром. Але хлопці мої там друзі, знайомі, мій кращий друг, на даний момент його вже немає, він загинув, Фільов.
Євген з позивним Філля, боєць третьої окремої штурмової бригади першого мехбата. Він був тройки, на той момент це не була тройка, але двіж був лютий і хотілося цієї двіжухи, я там спілкувався. Він каже, да, круто, давай виїжджай, будемо двіжувати.
Ага.
Так сложилось, що я виїхав з окупації в, на територію України, підконтрольну України, в Запоріжжя. І на наступний день пішов в військкомат, записуватись в військкомат, щоб піти воювати. Але мене бортнули, тому що в мене була така справочка, ну як, військовому квитку я був написаний обмежено придатний.
А, це, коротше, коли раніше мами робили все для того, щоб ніхто не пішов служити, да?
Е, та ні, там така двіжуха була. Ну, взагалі, можна сказати так. Е, у мене була справка обмежено придатний, е, не тому, що зробили її, а тому, що дійсно я був обмежено придатний, поняв, в натурі. Але я дуже хотів іти воювати і дуже хотів потрапити в третю окрему штурмову бригаду. І після спроб проходження В Л К, військкоматів в Запоріжжі, в Києві, в Миколаєві, нарешті я зателефонував товаришу своєму, е, в нього схожий був діагноз, теж обмежена придатність, запитався, як він потрапив до лав.
Ага.
Він каже, треба, да, просто кудись їхати і тебе там приймуть. Є таке місце. І дав мені контакти, я зателефонував, приїхав в Хмельницький, там теж було В Л К, вони мене пробили по базі, на той момент вже була електронна база, і сказали, що от ти обмежено придатний, де твій військовий квиток? Я кажу, немає військового квитка, а я на той момент спалив, коротше, другий вже. Я сказав, що було АТО, я проходив В Л К, там шістнадцять років, і батьки занесли лікарю гроші, щоб мене списали, щоб не йти в АТО. І, типу, вони на цю історію, ну, повірили.
Ага. Ну, це класика, да, так, так, так багато хто робив.
Да. Да, да, і написали, типу, як я йшов на контракт, я швиденько пройшов В Л К, написали, що придатний, поїхав проходити Б З В П в Старичі.
Нормально.
Да.
Швиденько так все зробив, коротше. Рогатка летить.
А кто?
Полетела птичка. О, нормальний кабачочок.
Два борта собили. Можем два собрать?
Так, розпаковка начальника.
Розпаковка! Опа! Це у нас. Що у нас?
Дарт.
Старт. Це у нас одне крило, це у нас друге крило. Так, що ми робимо? Ми достаємо пташечку. А тепер треба, коротше.
От крилля ви туди зря положили, пан.
Да. Ставимо пташку. Їх оцю продолговату оцю, да?
Ні-ні-ні, в менші дирки, бач?
А, все.
Да, да.
Да.
А, а ну, будь ласочка, чуть лівіше змістись, бо ти пів екрану займаєш.
Будь ласка.
<laughs>
Так, є тебе. Подай мені. Опа. А ти не то крило дав. А ти, а ти хуліган, ти спеціально, да?
Давай.
Так.
Ти, ти поняв, да, ми такі, чуть-чуть, такі, це такий ми екіпаж.
Надо подъебать, да?
Бачу, там поводочок я тут не достав.
Оцей?
Он далі самий крайній отвір. Все.
Ага.
Тепер дивись.
Да, не до конца, да?
Тобі треба під'єднати.
Сразу за забинить эти штуки, да?
Ні-ні, просто під'єднуєш, дивись. Тут проводочок в тебе є, отут, бачиш, отака двіжушка. Отут защолка, а тут такий пиптик.
Ага, треба все, на піпці.
Біда, на до щелчка раз, чисто, поняв?
Все. Ти вже защелкнув, да?
Да, да.
А оце флешка, що тут лежить.
Прошивка.
Ага, все, ми її достаємо, да?
А, да, доставай.
Я ж, ну, обережно потихеньку.
Потримай, потримай цю штучку.
Все, сунь до упору.
Оп, все, є.
І тепер закручуй.
Під углом там.
Все, і наступний ще й кинеш.
О, є, зафіксував.
Все затягнуло. Тепер нам треба батарейка, яка лежить в бліндажі, блядь.
<laughs>
<laughs> А чого вона там лежить правильно, щоб вона не мерзла? Ну да.
І холодно?
Ну, треба, да. Ми, ми взимку, ми взимку гріємо їх, ну поняв, на газу.
Не, ну вообще, да, тому що вона ж може розрядитися.
<laughs>
Що ти, блядь, несеш? Ти серйозно?
Отвечаю. Ну, типа, ти, ну, ми F P V-шки з- Ну да, конечно.
Ну, вони розряджаються, да.
І щоб вони.
У вас же ж е, літіонні?
Ну і да, лілон, ліпо там, да.
Так які, лілон чи ліпо?
Ну, різні. Тут і лілон, по-моєму. Вообще, взагалі, типа, ліпошечки. Ну, краще їх прогнати через... Я проганяю їх через зарядочку і підігрів.
Ну да, я б коли на курсах F P V був, то типу нам казали, що треба, типу, ж підтримувати заряд оцей між, е, скільки там, між сорока і вісімдесяти відсотків чи шістдесят вісімдесят. Так, ставимо бабку.
І накидувати треба пінопласт, щоб і не тіліпало по бокам. Ножик кого є.
Ну, я нема з собою ножа.
Я їбав катити бліндаж.
Блядь.
Все, блядь, подручними средствами.
Ну.
Борт максимально спрощений для таких окуней.
<laughs>
Окунь в карасе чисто.
Ні, в натурі ми не окуні.
Та ви нормальні тигри.
Кишло.
Ну, ти бачив, з якою хуйньою ми розйобуємося.
Бля, да.
Так це ще в нас було, ну, типу, дуже добре відео.
Бери його на ручки, дружочок.
Погоди, тут вообще песня, що такое?
Помниш, що ми на суд шестом не могли? А ну, отходь трохи далі.
Треба міняти ту хуйню. А де вона?
У мене просто страх, що я щось зламаю, тому що... Як ти потрапив саме, саме в крила, саме в БПАК на пташкиці?
Е, ну, взагалі, мені дали контакт от з нашого бата людей.
Угу.
Я зателефонував Хмельницький Т Ц К, я йому набрав, сказав, що хочу йти воювати. Він каже: дивись, зараз е, є два варіанти, або в тройку, або якусь іншу бригаду він назвав. Я кажу, звісно, тройку. І він каже, є варік потрапити на крила ударні.
Угу.
І я кажу, так, якщо йде набір, то давай, без проблем. Залюбки поїхав, пройшов все і потрапив вже сюди. Взяв відношення, точно так же поїхав на АТЕК в Києві.
Угу.
Мені дали відношення і вже потрапив в тройку.
Ну, а, тобто нормально, ти приїхав, типу, в принципі, отримав відношення одразу в БПАК, поїхав вже своїм ходом. Ну, ти на, на цьому, на рекрут-центрі, в принципі, не був. Тобто ти там не тусувався, ти чисто отримав відношення, поїхав на навчання, на Б З В П і одразу в бригаду.
Ні, ні. Е, була пропозиція поїхати, ну, пройти рекрутинговий центр на АТЕКі, але я відмовився, тому що тоді приїхала мама з-за кордону, і ми разом поїхали до батька. У мене батько на Херсонському напрямку тоді проходив військову службу, ну, як воював.
Мгм.
І ми поїхали туди до батька в Херсон.
Мгм.
І там проводив час з мамою і з батьком.
Ну, нормально. В принципі, де- я знаю, що, ну, не так багато, типу, але досить, ну, достатньо людей, які не йдуть на рекрут-центр, а одразу отримують відношення е, після там співбесід і одразу йдуть е, на Б З В П і, і в бригаду.
Ну так, так.
Типу, це нормальна практика.